Родове поховання династії Харитоненків. Скульптури відомого французького автора Арістіда Круазі. Оригінали знаходяться в Сумах на кладовищі, копії цих скульптур знаходяться в Луврі та на могилі автора. Перша скульптура Арістіда Круазі під назвою «Янгол» з'явилася на похованні Зінаїди Харитоненко, доньки, яка померла в віці сім років, Павла Івановича Харитоненка. Він разом з дружиною купив цю скульптуру у автора у Парижі. Друга скульптурна композиція Арістіда Круазі з'явилася на похованні Івана Герасимовича Харитоненка. Була замовлена його сином Павлом. Це найкраща робота автора Арістіда Круазі. Оригінал у нас, а копія знаходиться на могилі автора. Коли, для чого, за чий рахунок, достоменно невідомо було збудовано цю споруду. Одна із найбільших загадок нашого міста. Ні один краєзнавець, ні один історик не дасть достеменної чіткої відповіді призначення цієї споруди. Дев'ятиметрова копія піраміди Хеопса. Що відомо, найвища точка міста Суми якраз в цьому місці. Її грані розташовані чітко по чотирьох сторонах світу. Подібних споруд в Україні залишилось лише три. Перша в місті Суми на кладовищі, друга – Пирятинський район Полтавської області, село Березова Рудка, теж на кладовищі. І третя – колишній Кобеляцький район Полтавської області, село Комендантівка, піраміда на кладовищі. Якщо поставити три крапки між ними, заміряти відстань, відстань між кожною пірамідою рівно сто дев'яносто дев'ять кілометрів. Таким чином утворюється рівносторонній трикутник.
Найстаріша кам'яна будівля міста Суми, тисяча сімсот другий рік побудови, стиль українське або козацьке бароко. Унікальність споруди яка? Це єдиний збережений до наших днів трьохповерховий храм кінця сімнадцятого – початку вісімнадцятого століття. Верхня частина храму – холодний храм, тобто неопалювальна частина, служби в якому проводились лише в теплу пору року. Нижня частина – теплий, опалювальний храм, служби в якому проводилися в будь-яку пору року. І мінус перший поверх або храм-усипальниця роду Кіндратівих, засновників нашого міста. Храм має дуже багато загадок та таємниць, а також легенд. Від храму відходили підземні ходи до двох річок – Сумки та Псла, а також найдовший підземний, майже під усією вулицею Воскресенська, який частково використовують і в наші дні. Міська легенда, яка була пов'язана з цим храмом, розповідає нам про розбійницю отаманшу Маруську Кіндратку, яка на початку вісімнадцятого століття заснувала банду розбійників, що у Дубовому гаю неподалік від Сумської фортеці грабували купців.
З часом банду було схоплено, багатьох було засуджено до страти. А от Марусці було винесено особливий вирок. Її живцем замурували у підземному ході поруч із Воскресенською церквою. Легенда виплила у світ, коли у першій половині двадцятого століття у підземеллі поруч із Воскресенською церквою у стіні було знайдено замурований скелет жінки. Є припущення, що це сестра одного з засновників нашого міста Герасима Кондратьєва, бо у першій згадці про Сумську фортецю фігурувало три особи – Герасим батько, син Андрій Кондратьєви та Марія Кондратьєва, сестра Герасима, тітка Андрія. І більше згадок про Марусю знайдено не було. Але відомо, що і Герасима, і Андрія Кондратьєви було поховано у Воскресенському соборі, а ось скелет жінки з підземелля міг належати саме їх сестрі, бо дуже схожі імена – Марія Кондратьєва, Маруська Кондратка. Можливо, брат та племінник не допускали жінку до влади та управління фортецею, бо вона могла бути норову крутого. От таким чином і могла мститися родичам, утворивши загін розбійників та очоливши його. Це лише міська легенда, яких багато в нашому місті, але в кожній легенді є й доля правди.
Це єдиний в світі православний собор, під центральним куполом якого розташовані чотири католицькі споруди. Це скульптури апостола Петра та апостола Павла, які тримають у руках ключі від раю та дивляться у бік річки Псел, та дві абсолютно однакові скульптури князя Володимира, які дивляться у різні боки головної вулиці міста Суми Соборної. Чому ж треба було порушувати канони будівництва православних храмів? Чому це Петро та Павло? Чому не євангелісти, як за класикою? Чому два однакових князя Володимира? Лише загадки, загадки, загадки. Ще один незвичний факт – це об'ємне погруддя Ісуса Христа, так званий горельєф, який тримає схрещені пальці, як вірменські католікоси кінця третього століття нашої ери. І це над головним входом до храму. Ніде більше в світі ви такого не побачите, бо це нонсенс. А за загадкове всевидяче око, головний масонський символ, який знаходиться прямо на дверях до цього храму, це вже окрема історія. Не тільки зовні, а й всередині у храму є багато цікавостей та питань. Наприклад, іконостас був виготовлений із білого карарського мармуру, який був неймовірно дорогим на той час, а й зараз і зовсім не зустрічається в природі. Колона іконостасу прикрашена малахітом, неймовірно дорогим матеріалом, який був привезений з Уралу. Колони та стіни приділів оздоблено унікальним матеріалом рожевим мармуром, який було привезено з румунських каменоломень. І, звісно ж, мозаїчна підлога, яку було виготовлено по італійській технології у харківських плиткових мануфактурах. І ще однією особливістю цього храму є те, що на стінах та стелі немає для православ'я традиційних розписів.
Перлина архітектури – один із найкрасивіших православних храмів світу. Було зведено за рахунок Павла Івановича Харитоненка, мецената, цукрозаводчика, промисловця. За проектом німців за походженням архітекторів Шольців Карлом Густавовичем і Густавом Карловичем, батьком і сином. Храм зводився як найбільший храм-усипальниця в імперії. До з тисяча дев'ятсот першого до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого тривало будівництво цього храму. Але зі смертю Павлом Івановичем Харитоненком будівництво зупинилось. Після смерті Павла Івановича Харитоненка храм так і не встигли освятити. Закінчилося будівництво в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому, а освячено храм було лише в дві тисячі чотирнадцятому, після ста років після побудови. Храм так і не став храмом-усипальницею, бо Харитоненка Павла Івановича хоронили разом з його родичами на Петропавлівському цвинтарі. А приміщення, які готувались під храм-усипальницю, з часом стали складськими приміщеннями, бо за радянських часів тут знаходився склад галантерейних товарів, а потім органна зала. Орган, до речі, був привезений з Німеччини, зараз знаходиться в будинку обласної філармонії. Ця велична споруда є окрасою міста Суми. Якщо стати за алтарною частиною храма, то не видно прибудованої дзвіниці, яка аж на п'ять метрів вище основного куполу храму. Якщо стати з лівого або з правого боку і дивитися на храм, то видно повний комплекс будівель, дзвіниця і основний корпус. А якщо стати напроти величної триярусної дзвіниці, вона повністю перекриває головне приміщення храму. Головною окрасою внутрішнього оздоблення цього храму є підкупольний розпис – чотири євангелісти, які зробив відомий художник Петро Водкін. Монохромний живопис, всього два кольори, гра світла і тіні. Коли Павло Харитоненко прийшов приймати роботу, він досить довго стояв, розкривши рота. Йому здавалося, що ці євангелісти ніби виходять з підкупольного простору і нагадували йому ліпніну, але аж не як картину. Це був перший або прообраз три де.